Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 22 серпня. 22 серпня 1864 року в Женеві відбулася подія, яка змінила правила ведення війни і людяність у ній. Тоді представники 12 держав – Бадену, Бельгії, Данії, Франції, Гессе, Італії, Нідерландів, Португалії, Пруссії, Швейцарії, Іспанії та Вюртембергу підписали міжнародну угоду, що увійшла в історію як Перша Женевська конвенція. Вона була створена для того, щоб гарантувати допомогу пораненим солдатам, незалежно від того, до якої армії вони належали. Відтепер військові госпіталі, медичний персонал та санітарні служби отримували недоторканність. І найголовніше, для їхнього розпізнавання було обрано символ, відомий у всьому світі і сьогодні – Червоний хрест на білому тлі. Ініціаторами конвенції стали п'ятеро громадських діячів, яких називали Комітетом п'яти. Саме з цієї групи виріс Міжнародний комітет Червоного Хреста, одна з найважливіших гуманітарних організацій сучасності. Їхня ідея була революційною. Навіть у часи жорстоких воєн людина мала право на допомогу, а співчуття та милосердя повинні стояти вище за політичні інтереси. Відтоді Женевські конвенції неодноразово оновлювалися, але їхній головний принцип залишається незмінним – захист тих, хто найбільше страждає від війни. На жаль, у сучасних війнах не всі сторони дотримуються цих положень, і ми знову бачимо страждання людей, які мали бути під захистом міжнародного права. А як ви вважаєте, чи можливо повністю зберегти людяність навіть у найтемніші часи історії? 22 серпня 2006 року Україна стала свідком однієї з найбільших авіаційних трагедій у своїй історії. Поблизу Донецька зазнав катастрофи пасажирський літак Ту-154, який виконував рейс Анапа — Санкт-Петербург. На борту перебували 160 пасажирів, серед яких 45 дітей та 10 членів екіпажу. На жаль, ніхто не вижив. Для багатьох сімей це стало страшним днем, який назавжди розділив їхнє життя на до та після. Розслідування встановило, що причиною аварії стали неправильні дії екіпажу під час подолання грозового фронту. Літак потрапив у складні метеоумови, але замість того, щоб обійти небезпечну ділянку, екіпаж зробив маневри, які призвели до втрати керованості. Усього за кілька хвилин велика машина впала з неба, залишивши лише руїни та біль для рідних загиблих.
Ця трагедія увійшла у трійку найбільш смертельних авіакатастроф на території України. Вона вкотре нагадала про ціну людських помилок і про те, наскільки важливо дотримуватися інструкцій та протоколів безпеки. Адже за кожним рейсом стоять сотні життів, і навіть дрібна недбалість може обернутися великою бідою. Сьогодні ми згадуємо цю катастрофу не лише як сумний факт, а й як нагадування. Безпека завжди повинна бути на першому місці. А як ви думаєте, чи можна повністю уникнути подібних трагедій у майбутньому? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити цьому відео вподобайку. 23 серпня. 23 серпня 1382 року Москва пережила одну з найстрашніших трагедій своєї середньовічної історії. До міста підійшли війська золотоординського хана Тохтамиша. Ще донедавна Орда здавалася ослабленою, адже міжусобиці роздирали її зсередини. Але Тохтамишу вдалося об'єднати сили і нагадати князям, хто все ще вважає себе господарем цих земель. Московські стіни виглядали міцними, а жителі мали надію витримати облогу. Та хан вдався до хитрощів, пообіцяв безпеку у випадку здачі. Повіривши цим словам, містяни відчинили ворота, і саме тоді почалося жахіття. Ординці увірвалися до міста, розпочали грабунки та вбивства. За кілька днів Москва втратила майже 2/3 свого населення. Загинуло близько 25 тисяч із 40. Горіли церкви, палали хати, а сама столиця лежала у руїнах. Ця подія стала нагадуванням для усіх князівств. Орда ще не відпустила їх зі свого ярма. І водночас трагедія 1382 року змусила московитів переосмислити власну роль у боротьбі за незалежність. А як ви гадаєте, чи могли московські князі уникнути цієї катастрофи, якби проявили більше обережності і не повірили обіцянкам хана? 23 серпня 1939 року в Москві було підписано документ, який став однією з найтемніших сторінок у світовій історії. Міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп та радянський нарком В'ячеслав Молотов у присутності Сталіна уклали пакт про ненапад строком на 10 років. У ньому сторони зобов'язувалися не нападати одна на одну та не підтримувати ворогів іншої. На перший погляд, угода про мир, але справжній зміст крили не лише 7 статей договору, а й таємний додаток. Так званий секретний протокол визначав розподіл сфер впливу у Східній Європі. Радянський Союз отримував Західну Україну, Західну Білорусь, Бессарабію, Прибалтику і навіть заявляв претензії на Фінляндію. Польща ж була приречена. Половина мала відійти до СРСР, інша – до Третього рейху. По суті, два тоталітарні режими домовилися перекроїти мапу континенту, не питаючи самих народів.
Після підписання відбувся бенкет, де Сталін підняв келих за здоров'я Гітлера, фраза, яка й досі вражає своїм цинізмом, адже вже за кілька днів ця угода відкриє шлях до Другої світової війни, яка забере мільйони життів. А як ви вважаєте, чи міг світ уникнути цієї катастрофи, якби пакт Молотова-Ріббентропа так і не був підписаний? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. 24 серпня. 24 серпня 1572 року у Франції сталася подія, яка назавжди залишила кривавий слід у європейській історії. Цієї ночі, відомої як Варфоломіївська, у Парижі і за його межами почалася масова різанина протестантів-гугенотів. Причиною була релігійна ворожнеча між католиками та протестантами, яка роками роз'їдала французьке суспільство. Вважається, що ініціаторкою розправи стала королева матір Катерина де Медічі, яка прагнула зміцнити владу свого сина, короля Карла IX. Першою жертвою став один з лідерів гугенотів – адмірал Гаспар де Коліньї. Його вбивство стало сигналом до початку масових нападів. Париж охопила паніка і безлад. Католики вдиралися в будинки протестантів, палили, грабували та убивали цілими родинами. Жорстокість не знала меж. Хвиля насильства швидко перекинулася на інші міста та села Франції. Точну кількість загиблих історики не можуть встановити і досі. Одні джерела говорять про кілька тисяч, інші – про десятки тисяч убитих. Але без сумніву, ця трагедія стала однією з найбільших у довгій історії релігійних воєн Європи, символом того, до чого призводить нетерпимість та ненависть. А як ви думаєте, чи могли французькі правителі того часу зупинити кривавий сценарій, обравши шлях діалогу замість насильства? 24 серпня 1991 року стало днем, який назавжди змінив історію України. У Києві зібралася позачергова сесія Верховної Ради УРСР, де розглядалося питання, що хвилювало мільйони людей – проголошення незалежності. Атмосфера була напруженою, адже вулицями ще лунали відгомони серпневого путчу в Москві, а в суспільстві росло прагнення свободи та відокремлення від СРСР. Депутати проголосували за акт проголошення незалежності України. Спершу конституційну більшість склали 321 голос «за», але це був лише початок. Дехто свідомо утримався, інші витягнули картки, щоб уникнути відповідальності. Тоді головуючий Леонід Кравчук запропонував тим, хто не встиг натиснути кнопку, підтвердити свою позицію письмово. І в результаті кількість голосів «за» зросла до 346.
Це вже було беззаперечне рішення, яке підтримала абсолютна більшість. Того ж дня ухвалили ще кілька важливих постанов про військові формування, які відтепер підпорядковувалися Верховній Раді України, та про департизацію державних органів. Це означало кінець панування компартії в структурах влади і початок нового етапу творення власної держави. Цей день став символом довгоочікуваної свободи, яка закріпилася вже на референдумі 1 грудня. Відтоді, 24 серпня, ми святкуємо День Незалежності України. Друзі, якщо шануєте нашу незалежну Україну, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал. 25 серпня. 25 серпня 1919 року в Таганрозі головнокомандувач Збройних сил Півдня Росії генерал Антон Денікін видав документ, який остаточно розвіяв надії на будь-яке порозуміння з українськими силами. У своєму зверненні до населення Малоросії він проголосив головною метою добровольчої армії відновлення єдиної та неподільної Росії. Для нього України як окремої держави просто не існувало. Денікін звинувачував німців у тому, що саме вони підступно створили українську державність, а рух за незалежність називав загрозою цілісності імперії. Ця заява стала справжнім ударом для директорії УНР. Лише кількома днями раніше Симон Петлюра наказав українським військам дотримуватися нейтралітету та уникати сутичок з білогвардійцями. Він розглядав їх як можливих ситуативних союзників у спільній боротьбі проти більшовиків. Проте, як показав виступ Денікіна, російська імперська ідея переважила будь-які політичні розрахунки. Українські вояки, які ще сподівалися на спільні дії, зрозуміли, що домовитися неможливо. Для білогвардійців незалежна Україна була не союзником, а ворогом. Це стало ще одним прикладом того, як українські прагнення до державності розбивалися об небажання Росії визнати право на існування іншої країни. А як ви вважаєте, чи могла тодішня українська армія знайти справжніх союзників у тій складній грі, де кожен переслідував лише власні інтереси? 25 серпня 1944 року над Парижем знову замайорів французький триколор. Місто, яке 4 роки перебувало під нацистською окупацією, було визволене. Це стало однією з найяскравіших подій у ході Другої світової війни, адже Париж був не просто столицею Франції. Він був символом Європи, культури та свободи. Визволення відбулося завдяки спільним зусиллям французьких та американських військ. Основний удар завдала друга панцерна дивізія під командуванням генерала Філіпа Леклерка, а підтримку з флангів забезпечувала 4-та піхотна дивізія армії США. Французькі партизани з руху опору вже кілька днів вели бої всередині міста, піднімаючи барикади та знищуючи німецькі гарнізони. Коли союзні війська увійшли до Парижу, це стало кульмінацією боротьби.
Більшість нацистських підрозділів зрозуміли безвихідь та здалися в полон. Того ж дня генерал Шарль де Голль прибув до міста та виголосив промову, яка стала історичною. Париж визволено власними руками його синів за допомогою Франції, що бореться, та союзників. Вулиці столиці вибухнули радістю. Люди виходили з прапорами, співали Марсельєзу і вітали визволителів. Звільнення Парижа стало символом перелому у війні. Відтепер Європа невідворотно рухалася до падіння Третього рейху. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк. 26 серпня 1496 рік. Уявіть собі, суворе північне літо, коли день ще довгий, але в повітрі вже відчувається холод осені. Саме тоді шведський регент Стен Стуре Молодший вирушив у похід на схід. Його метою була нова фортеця Івангород, яку росіяни заклали зовсім нещодавно, щоб посилити свій вплив на Балтійському узбережжі та стримати шведські амбіції. Шведське військо чисельністю близько 6 тисяч воїнів рушило до твердині. Івангород стояв на протилежному березі від стародавнього Нарвасу і символізував нові плани Москви. Для шведів цей кам'яний бастіон був викликом, адже кожна фортеця в регіоні означала контроль над торгівлею та морськими шляхами. Атака була швидкою та рішучою. Незважаючи на опір, стіни Івангорода не витримали. Шведи увірвалися до середини, і фортеця пала. Перемога мала жорстокий відтінок. Усіх захисників, які потрапили у полон, стратили. Це було звичним явищем для тієї доби. Війна рідко знала милосердя. Для шведів це була тріумфальна звістка, яка мала зміцнити їхню владу та авторитет. Для московитів же гірке приниження, яке показало, що її північні сусіди не злякалися та готові відстоювати власні інтереси. 26 серпня 1943 року розпочалася одна з ключових операцій Другої світової війни на території України – Чернігівсько-Прип'ятська. Це була перша частина грандіозної битви за Дніпро, яка увійшла в історію як одна з наймасштабніших та найкривавіших військових кампаній ХХ століття. Центральний фронт Червоної армії рушив проти німецьких військ, щоб відтіснити їх від важливих стратегічних рубежів. Попереду було завдання величезної складності – прорвати укріплену оборону, переправитися через численні ріки та болота, вести бої у лісах і містах. Для цього знадобилися нечувані зусилля від солдатів на передовій до мирних жителів, які допомагали війську всім, чим могли. Уже восени почалися запеклі бої за Київ, і до грудня 1943 року ціною мільйона життів було звільнено столицю та майже всю лівобережну Україну.
Ця операція стала не лише військовим успіхом, але й символом жорстокості радянського командування, яке досягало перемог тільки ціною неймовірних втрат особового складу Червоної армії. Сьогодні ми згадуємо ці події, щоб віддати шану усім, хто пройшов через ті страшні випробування. Друзі, якщо вам подобається День в історії, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.